Усім привіт! Я тут сушу волосся. Раніше взагалі його не сушила, навіть не купувала собі фен. Думала, що буде дуже пошкоджуватися. Але вже рік користуюся активно і все добре, воно навіть довге, як ніколи.
У мене такий сьогодні вийшов б'юті-день. Буду зараз робити масочку, мою улюблену, скріньте, купляйте. Для тих, в кого суха шкіра, то це просто знахідка. Ну, я б не сказала, що в мене дуже суха шкіра, лущиться, але все рівно вона потребує додаткового зволоження. Я би сказала, що вона обезводнена. А після цієї маски просто супер. А це ми зібралися на день народження, хотіла вам показати наші луки, але Аліса щось не дуже хоче.
Ти ж розумієш, що я тут ставлю? Аліса повторює.
Ми дуже весело провели час на дні народження. Я там нічого не знімала, крім цього відео, тому що телефон лишила і бігала за Аліскою, і було все дуже цікаво. Приготувала Алісі такі м'ясні кексики зі свининою. Рецепта немає, тому що для Аліси завжди готую, кладу все на око. Тут яйце, пшенична каша, сметана, м'ясний фарш, розпушувач і зелена цибулька. Я тут смажу відбивні, щось дуже захотілося. Вже все в олії. І ще печу картопельку. І тут в рукаві у мене бурячок для Аліси. Ось такий у нас буде сьогодні обід. Я переживала, що мало картоплі, але ні, ще лишилося. А ще в мене лишилося в холодильнику досить багато червоної засоленої риби. Я вирішила зробити такий шпинатний рулет. До речі, вперше робила. І забігаючи наперед, скажу, що це дуже-дуже смачно. Знімлю вам рецептик. Нам потрібно три яйця, відділити жовтки від білків, додати до жовтків шпинат перемелений. У мене вже була така заготовка в морозилці. Я просто розігріла в мікрохвильовці. Додаємо до жовтків і гарнесенько виделкою перемішуємо.
Тоді додаємо сюди п'ятдесят грам борошна. І теж перемішуємо виделкою. Додаю до білків столову ложку цукру і дрібку солі. І взбиваю міксером до утворення білої піни. Так, тепер нам потрібно це поступово перемішати. Не змішуйте все одразу, розділіть на дві-три частинки і ось так поступово легенько перемішуйте. Я пекла перед цим картоплю, і в мене лишився застелений пергаментний папір у формі, тому я прям туди викладаю, він вже з олією.
Та лиши, все, поламала.
І ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на десять хвилин.
Де кнопки? А, я тобі на патона купив вагу.
М?
На патона буде ще.
Шпинатний бісквіт спікся, зараз будемо його діставати, і коли він охолоне, можна буде вже промазувати крем-сиром, рибку накладати, і я ще захотіла кріп додати. У мене вже він вистиг, буду зараз перекладати і накладати всі інгредієнти.
Закручую, тоді загортаю в харчову плівку, і я ще загорнула в фольгу і на ніч в холодильник.
У нас вже ранок. Я дістала рулетик, будемо зараз пробувати нарізати, дивитися, як в розрізі виглядає.
З чим я?
З крем-сиром, рибкою.
А, то то солений, я думав, солодкий.
Ні, ні, солений. О.
Тут похоже на велику сушу.
<laughs> Але зелений такий. О, такий.
Мам, ти так нарізаєш страшно мені пальці зараз.
Ні, ні, не бійся.
Великий палець зараз відріжеш. Ти його так близько біля ножа. О, які гарні рулетики.
Класно. Цікаво, чи смачно. Ні, але не бійся, я тримаю, відчуваю.
Ти що зараз? А цей, ти будеш зараз їсти?
Будемо зараз з татом на сніданок їсти?
Я не хочу.
Ні, я тобі не даю, я знаю, що ти не любиш крем-сир. Зараз я так гарно покладу.
О, Аліса прийшла з книзею. Дякую. Алісик. Носик. Пів-пів-пів.
Йдемо на двір без коляски. Нозями топати.
Тікає? Втікає.
Яка вже велика Аліска.
Космонавтка.
А зубчики, зубчики.
Клас! Ай!
Аліса?
Аліска. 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 Китюня. Аліса. Якісь іграшки на майданчику. Діти полишали, Аліса довольно бавиться. Усім дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку. Па-па!